Всім привіт! Дивіться, що у нас тут происходит. У нас тут, о, даже лампочка світиться, трошки поломилася. У нас тут чудеса, магія, токарне дело. Сейчас ми поточим, все вам покажу. Ой-ой-ой. Щось питається точить, но резець такий же тупий, як і сам токар. Щутка. А резець действительно тупий страшне. Воно пищить. А, ти що? Ладно, не будемо насиловать. Вот. Всім привіт. Це, думаю, сразу покажу вам оцього дракончика, як воно є, як воно працює. Потому що запускається він тільки з толкача. Даже лампочка. Ну, бачите, треба його з толкача заводити, цього дракончика. В общем, як всегда, у нас токарний станок 1D 601. Ого, бачите, щось продралось. Ну, конечно, воно заготовка крива. Ну, може, не виставлено рівно. Я ж кажу, сильно не заморачувався, бо я не спеціаліст у таких станках маленьких, хоча токар в третьому поколении. Вот. Що вам за нього розказати? Як ви бачите, робочий, даже лямпочка. Ну, воно тут, бачите, таке, там воно трошки відламалось, ну, вообще прикольна тема. Вот. Повністю комплектний. Бабка задня есть. Ну, просто сняв для удобства, щоб удобненько було крутити. Це воно тут ножки нема. От, отаке от у нас чудо. Тут, як завжди, КМ1. Робочий. Ну, надо, наверное, тоже кондьори. Кондьори я тут не знайшов. Це вже самі приколхозили движок. Вот. Надо пускові кондьори. А так, в принципі, круто тяне. Сюди там гвинтик вкрутить. Ну, таке трошки по мелочам, естественно, надо його підшаманить. Ну, зато він, бачите, комплектний, робочий. Вот, що по ньому? Що це, як завжди, всі хотять моцний станок. Це аналог DIP 300. Вот, ріже всі види різьби, метрическу, дюймову, трапецію, упорну, запорну, отпорну, яку хочеш різьби ріже. Вот, РМЦ тут 2500. РМЦ, то есть можна шнеки з комбайна пихать, протачувати, реставрировать. Він именно для цього і зроблений, щоб шнеки з комбайна і задні колеса від Т-40 протачувати. Коли наварять, диск в семи містах репнув, можна поставити, проточити. Тільки треба трошки модернізувати. Отак вирізати, отак буквою П наварить, о, і буде точити.
Отакий от шикарний у нас станочок. Що по ньому? Косяків трошки, ну, естественно, він не новий. Отут он кусочок сколотий, той на малій продольній. Да, наверное, я його криво виставив, що воно якось по-дебільному криво бере. Да. Бачите, тут оці ось два ексцентрика, на якось їх треба зажимати. У мене був такий, але він оцею центральною гайкою все піджималося. Ну, коротше, це якась модифікація. Ну, странный, но комплектний. Тут все зажимається. Вот. До нього ключик. Ключик. І ще одна мала продольна з резцедержкою. Ну тут, бачите, мала продольна. Я не пойму, или тут микротрещинка, или таке як отслоєння металла. Ну, вона комплектна. Ну, сюди не підходить, це з якогось трошки другого станка. Бо нема цих. Ну, коротше, сюди воно верхня часть підійде. І резцедержка. От. Тобі ж отакий комплект, дві малих продольних. Ціна 13 500. Вот. Потому що мала продольна тільки 1300 стоїть. От і считайте, коротше, я думаю, ну, воно йде в комплекті. Я хотів отдельно продати. Но тут, бачите, нюанс, тут нюанс. Ну, коротше, отак воно в комплекті. Тут ексцентрики хороші. Може, воно якось туди забивається. Я не в курсі, якщо чесно. Я ж кажу, у мене був, що він зверху так чик, і все, і оця оська не двигається. Вот. Отакий ось у нас дракончик шикарний. Отак от, наверное, надо буде і на заставочку поставити, да? Ну. О. Так, со светом. Тільки ключ в патроні, коли включаєте токарний станок, ключ в патроні обязательно надо оставлять. Його убирать ни в коем случае нельзя. Нельзя. Вот. Так що, якось так. Все вроді розказав, по нюансам показав. Ну, тут, конечно, тоже болт, оце ось неудобно, тут страшне. Гаєчка рідна, ну, блін, є сделать чуть выше тумбочку, ну, такі квадратики наварюють. Рукою сюди не залізе. Ну, це в усіх так воно. Вот, все. По ньому все розказав. Ну, як завжди, відправка по предоплаті новою поштою. Не забудьте лайк поставити, підписатися, бо я ж кажу, хто не підписався, без ніштяків остався. Дальше плитка магнітна 250 на 100, по-моєму, я її міряв. Бачите, без внутрянки. Плоскость тут ідеальна. Не нова, но ідеальна. Комусь може на запчасті, може, в когось плоскості нема. Ну, вже побита, покоцана, а внутрянка є. З двох одну собрали, і у вас шикарна магнітна плитка. Ціна 1800 гривень. Так, отключим.
Так, що вам ще показати? Я ж кажу, це так чисто дракончика. О, можу вам предложить отакий мікрометр. 125, 150. Возможно, даже нульцевый. 1200, нет, 1000 гривень. Косарь. Косарь, все по косарю. Ну, состояние идеальное. Мірило, хірило, все есть. Все присутствует. Коробочка, косарь. Фрези, фрези, ну, естественно, без отверточки. 1350. Бэушні, нові, хороші, погані, он, ВКшки, какашки всякі. Переходничок. От хто дуже часто спрашує, це 2.1. Тоже нехай буде. Бачите, ВКшки, ВКшки, грибочки, отака от. Ну, тут нормально, може, кілограм 10-15. Ну, коротше, 1350. І отакий набор. Він в мене стоїть. Стоїть, стоїть. 1200, по-моєму. Тут он що угодно є, даже фреза така. Ну, маркировки не видно. 1200, он, бачите, тут КМ 2, 3, 4. Там разверточки, вот такие, всякие, всякая мелочушка есть. 1200 цей наборчик. Также напоминаю, сверла, другий, третій сорт, 90 гривень кілограм. Ну, тут різні розміри, тут кожен сидіть перемірювати, це на 15 минут репа. Вот. Так, може, кому интересно, покажу примерно. Кілограм 30 плюс їх тут. І все. Вот. А, що ще хотів? То перебирав, трошки знайшов мішки отакого добра. Ну, не знаю, може, хто займається афінаж. Ну, тут таке золото, платіна, паладія тут немає. Я його поперебирав, це ще давно, ну, давно-давно стоїть. Ну, таке от. Таке от. Всякий шмурдяк. Тут і совєтський, і імпорт. Не знаю, може, хто на афінаж. Ось о, тут імпорт, і мікрухи он. Всяке таке от валяється. Що по ньому? Я не знаю. Предложіть якусь ціну на вес, отак все гамузом в мішок сипав, скинув. Ну, я знаю, таке там, не знаю, 40-50 гривень кілограм беруть, чесно. Хер я знаю. Я то скидував баригам. Ну, не всі таким займаються, такою всякою мелочовкою. То перебирають, дроблять їх і достають серебришко. А може, там іще що, якісь імпортні золотосодержащі детальки є. Не знаю. В общем, кому интересно, тоже пишіть. Не забуваємо, ще є отакий метис М14 на 55. Там шайба, гайка, гровер. Да, гайка, шайба, гровер, болт. О. Вот. Отсипаю кратно 10 кг. Ну, от 10. Можна мішок забрати 29 кг, можна все забрати. Тут це 35, ну, десь 45 кг буде точно. Якщо заберете все, по 55 гривень кілограм. А от 10, то бишь мінімум 10 заказ, 60 гривень кілограм.
Также напоминаю, такий ось всякий болтик, гаечка М10, маленький, 20 наверное, или 25. 50 гривень кілограм от 10. Оці М10 35-40 десь отак от. Гаєчки іноді проскакують, теж 50 гривень кілограм от 10 кілограм. За менше на почту їхати невыгодно. Що в нас тут? А, це ще я не пакував посилки. Це продано, мітчики продані. Що вам показати? Остались ой, зінкера за косарь. Отакі ось о, всякі інструменти токарно-фрезерні. 90 гривень кілограм, кілограм 30. Метчики, метчики. Отакий ось набор. За косарь. За косарь. І резцы там ще є за 1800, зараз не достану. 1800. Що у нас тут? Є по 50 гривень кілограм, такий другий, третій сорт. Є Люська. Люська. Інспектор ОТК главний. Можете їй теж лайкосика втулить. Вот, що у нас? Це у нас возврат. Піноль. Дивіться, у нас вчора були, забув за них сказати, акційні ціни. Піноль КМ5, отака, десь на самоділку, 2000 гривень. Забирайте, поїхали. Бо треба на завтра плацдарм готувати. Кусочок НС 2500 з пінолькою. Ну, так, в зборі 2500. НС поки 5000. Це акційні предложення до завтра. Комплект на безподъемного механізму. Той дракончик поки сьогодні теж в акції 3000. ВФГ 675 фрезера. З хоботом, без, ну короче. Кому интересно, напишите, договоримося. Натяжна плита, 2М112 корпус НС і ці вот это вот, короче, ТВ4, ТВ3, коробка ТВ4. Стол. Цей дракон проданий, уїхав. Тісочки в нас продані, їх нема. Я ж кажу, ще нічого не собирав, бо оце дивіться, срач Люська робить. От я не знаю, де вона цю курточку знайшла. Це ужасна собака. Вона тяне все, що не прибито, не прикручено і важче, вернее, легше 10 кг, вона все тяне, <laughs> все отак от шматує. Ну це, ну, от бачите, хазяйська собака вже болта знайшла, пішла гризти чи оріх. Капець. В общем, координатний столик. Координатний столик. Вчора за нього я писав, що там предлагайте, ну, якусь ціну, будемо дивитися, щось отталкуватися. Да, поступали предложення. Блядь, шнурок десь стягнуло. Ну да ладно, поступали предложення там 1000 гривень, полтори. Ну от що я міг таким людям ответить? І теж, наприклад, Тоже, яка ціна? Кажу, предлагай щось, якісь, ну, от чогось будемо отталкуватися, щось, якісь ці. Ну, ви ж, каже, продавець, ви і називайте. Кажу, без проблем, 200 баксів, все. Ну, це щоб то сократити наш діалог до мінімума. Бо потім поступали, починають оце тисяча, півтори. Ну, ребята, ну блін, ну яка тисяча, ну які півтори. Це я ж кажу, що 200 баксів за нього, щоб отсіяти от таких от самодільщиків, що я казав, що типа, воно мені нужне, но не сильно. Вернее, дешево я б купив, а за дорого воно мені не нужне. Ну, время зараз таке, все зараз дорого. Коротше, стартуємо от 200 баксів ориентировочно. А там предложите 100, значить, поїде за 150. Все, договорились. Сверлилочка 5100, торг. Тісочки, напоминаю, немає. 5100. Робоча, включав. Ну, надо з кондюрами шахер-махер. Вони, ну, короче, я вчора демонстрував, ну, не хватає щось. А що, я не знаю. Вот. На цьому, в принципі, все. Там ще хтось просив редуктора показати. Ось отакий ось редуктор. 39 кілограм. Тут у нас що? Тоже, тут надо шестерня на двигатель. Ці тісочки теж продані, їх нема. Отакі ось редуктора. Вот. Ну, що я, бо сьогодні запрос дали, каже, по редукторам покажи. А що показати? От трошки більше інформації. Щоб двигатель був спереді. Де спереді? Ну, короче, оце такі от запроси цілий день поступають. Типа, хочу ту, не знаю що. Вот. А, ще домкратик 1000 гривень. Моцний, дебелий, захвати. Бачите, такі, ну, теж по ним. А пофотографуй. А, ну, я не знаю, що фотографувати, що тут. Тобто мені не важко там дополнительно якісь там фото, відео зробити. Ну, коли от показую на відео, от НС-ка, да, от я її показав, от так вона, ну просто що вона лежить, віддихає. Каже, пофотографуй мені, треба фото. Господи Ісусе. Оце от кожному бігай, фоткай. Це ужасно. А, ще рубрика «Інтересні клієнти». Оце ж за оцю от корпус НС-ки. Що я? А, теж ж там. Єсть, каже, які розміри. Я йому, типа, посадочне там, посадочне тут. Я не пам'ятаю, вже міряв. Кажу, типа, ціна, кажу, ну, 1000 гривень, там можна трошки на мороженое торгануться. Ага, каже, а вишли мені фото. Кажу, ну от я ж і на відео показав. Ну, обичний корпус, все ціле. Каже, мені фото з усіх сторін, тобі ж раз, два, три, чотири сторони і з торця. І тут, щоб я, каже, все бачив, щоб там, не дай Бог, не було тріщини.
Ах, це ужасно. Я кажу, все з ним хорошо. Ні, ви продавець, ви маєте це зробити. Я кажу, я поняв. Кажу, я поняв. 2,5. Типа, а що, каже, тільки що ж була 1000. Ну, кажу, долар, он, індекс Доу Джонса піднявся, ціна піднялась. Кажу, 2500. Ні, каже, тоді не треба. От того, коли починаєш людям трошки уступати там, чи скидки робити, вони починають на голову вилазити. І оце до маразма. Ну, на відео показав не таке. Іди міряй, фотографуй. І оце ще, знаєте, ви маєте це робити, бо ви продавець. Кажу, так я як продавець показав на відео, озвучив ціну. Оце така от рубрика. Інтересні клієнти. І таких, я ж кажу, кожен день хватає. Дзвонять, пишуть, мозги іноді делають. Ну, це таке. Я ж кажу, не жалуюсь ни в коем случае, просто розказую случаи из жизни. Як завжди, з хорошими людьми можна договоритися, але коли починають нагліти на голову лізти, це вже звиняйте тут. Вже нариваються на грубость, приходиться, не хочеться, приходиться грубить. Все, всім пока. Кому ж інтересно, пишіть на Viber, можете якусь херню в коментарях написати. Нас щось на морозець затягує, прохладно. Всім пока.